Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі! Хочу вам передати, так скажемо, мені передали, я вам передаю. Мені сказали, я вам кажу. Прадавній заклик характерників до роду про захист. Цей захист можна читати постійно, так, кожного дня, по сім разів, так. Однак, звісно, що у часі повітряної тривоги, то це от, власне, тільки починається повітряна тривога, я кажу сирена, це є знак до молитви. Сирена звучить, і ви зразу встаєте і читаєте. Причому цей заклик працює, власне, у вашому регіоні, для вашої землі. Тому, може, важливо, щоб у всіх регіонах України цей заклик читали люди. В частині регіонів читають. І, відповідно, ми бачимо, що так якось воно є, що одна частина України якось так, якось безпечно, більш-менш так, а частина регіонів потребує посиленої уваги. Тож, власне, думайте, думайте і підключайтеся самі, підключайте своїх друзів. Читаємо цей заклик сім разів під час оголошення повітряної тривоги. Краще читати його, звісно, ну, якщо в ідеалі, то краще його читати босоніж на землі. Тоді, ну, так от уже як розказують, як воно працює, то люди кажуть, що тоді працює швидше заклик. Ну, як нема такої змоги, то вже читаєте, як є, так. А перед цим краще, звісно, налаштуватися, прикликати світло роду Всевишнього, живу матінку, так, кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди і силу свою прояви, силу свою зціли, силою свою наділи. Відкриваєте у собі сили богів рідних, відкриваєте серце, однак без ненависті. Це головна умова, без проклять, без е, бажання, побажання кривди комусь, так.
З ярою люттю, так, з ярою люттю. Однак без проклять. Будьте обережні, будьте уважні. З ярою люттю відкрили у собі сили, в першу чергу ярі сили, так, і знову ж таки краще перед тим ще уявити символ сварги, і ту сваргу розкручуємо і запускаємо, і крутимо. Одну пустили, другу пустили, третю пустили, четверту пустили. Так п'ять, сім, дев'ять. І хай літають, хай очищають, вони то все. Е, сварга працює безвідмовно. Я колись е, е, мав такий досвід, навіть е, мусив пройти по коридору, такий довгий коридор, метрів сто, якщо не більше, е, у старому такому будинку. Е, там всякі офіси, таке, всяке різне. Е, і я бачу, що посередині коридору стоять люди курять. Ну і відразу відчувається, вже заходиш в коридор, відчувається вже, вже запах тютюнового диму, так, і неприємно. І я так входжу в той коридор, сваргу перед собою кручу, і та сварга, як, як м'ясорубка, як, як млин перемелює, ого, <laughs> перемелює відразу, власне, слава вогню, слава рідним богам, перемелює все негативне. І ви не повірите, але я пройшов по цьому коридору, так і не відчувши ні запаху того тютюнового диму, ні енергетики, тої негативної, деструктивної енергетики е- тютюну. Ось так. Тобто сварга працює дуже, дуже сильно, потужно. Тут розкручуємо над, над собою п'ять, сім, дев'ять сварг, запускаємо, аби вони всю ту негативне нищили над нами, так? І ці сварги своїми іскрами, починаючи від дрібних паразитів і закінчуючи літаками, всякими шахедами, то все нищить. Так. Ось. Під час заклику уявляємо собі своїх предків, та, які стоять за нами, навколо нас. І ви відчуєте, що вони дуже-дуже-дуже великі, так? Тобто перед закликом можете ще прикликати чура, прийди, мій чуре, прийди, прийди, мій чуре, прийди, в заклику мені допоможи. Так тільки говорите, прийди, мій чуре, прийди, відразу відчуваєте, опа, вже навколо нас хтось є, вже присутні.
Дух роду нашого, вже предки, предки, предки вже йдуть. Ось. І ви це відчуєте, і будете далі відчувати, які ці предки височезні, величезні, як, як дев'ятиповерхові будинки. Ось. Читаєте, ну, в ідеалі читаєте, читати треба голосно. В ідеалі, так? Як нема такої можливості, ну, то вже читайте тихенько. Але в ідеалі то, то ви маєте бути самі, не в натовпі. В натовпі читати не можна. А, тобто, щонайменше треба якось уєдинитися, так, усамітнитися. А, і, власне, читати в ідеалі, читати голосно, емоційно, ви вкладаєте силу емоцій своїх туди. А, і починаєте читати, і так спочатку концентруєтеся, відчуваєте, як ноги ваші, корні ваші в землю вростають, так, набираються сили з землі, і тоді відчуваєте, як та сила піднімається, відчуваєте, як сила піднімається в коліна, прям таз, і по хребту пішло, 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 пішло вверх. Ось. Отак от. Читаєте з ярою люттю. Читаємо за свої регіони, однак навіть якщо людина перебуває десь за кордоном, у від'їзді, то все рівно вона може читати за свій регіон, і все рівно та сила обережна захищає її регіон. Так само можна це читати на фронті. Тобто, якщо у вас є родичі, близькі, знайомі, то можна їм той заклик передати і можуть читати. Так? Це буде ще окреме відео. Змонтуємо, зробимо. І буде це в плейлисті молитви і слави. Оцей заклик, відповідно, ви зможете включати, включати це відео. І титрами можете читати текст, так? В титрах буде текст, і можете одночасно читати зі мною, так, або просто слухати і повторювати разом зі мною. І, відповідно, я своїм духом, разом з моїми вчителями, наставниками, богами і предками, буду вам допомагати і підсилювати ваш заклик. Ось так от. Тобто це читаємо і це бачимо, як, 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 як воно розкручується, ті сварги, як то все, купол захисний утворюється, та, і все то збивається, всякі там чужі літаки, гелікоптери, так, і відсовується лінія фронту, і, і то все, то все рушиться. Ось. Таким чином можна і літаки, і гелікоптери збивати, і то реально є, так і є.
О. А, я вам скажу, я зустрічав в інтернеті відео, де звичайні прості люди описують дію думки. Вони просто виходили в подвір'я і знімали, от знімають на відео в онлайні, так, і показують, от бачите, хмари, хмара наді мною, так. І він бере пальцем, так, і каже, от я зараз стираю хмару, стираю, просто стираю хмару. Це звичайні люди без якоїсь духовно-магічної підготовки, посвят і так далі, так далі, так далі. На звичайному такому, як то говориться, обивательському рівні, так, без, без зайвої містики, скажімо так. <laughs> От. Просто він виходить і каже, от подивіться, ну подивіться, як це працює. От я виходжу, починаю, от, от я стираю хмару, і прямо видно, як, як та хмара починає розчинятися. Розчиняється, розчиняється, когось швидше, когось довше, і, і все. От. Це, власне, подібно до того, що описував Роджер Желязний у своїх фантастичних, нібито фантастичних книгах «Хроніки Амбера». Ми ними зачитувалися в дев'яності роки, пам'ятаю, просто до дир зачитували ті книжки і так передавали з рук в руки, вся компанія просто була в захваті наша. Ось. Ті книжки діставалися, десь, десь позичалися, і то все от, от так. От, от, от там, власне, от, от, якщо почитаєте, то отримаєте велику, велику насолоду і побачите, що там насправді це не фантастика, а це опис, е, опис магічних практик, е, зміни реальності. Ось так от. Ну і цей заклик, то якщо ви уявляєте, як працюють такі прості речі, так, то ви зрозумієте, наскільки потужний цей заклик і наскільки потужно він працює. Отож, давайте всі разом зараз нині. <clears throat> Заклик до роду. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю наділи. Прийди, мій чуре, прийди, заклик сотворити допоможи. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх.
Закликаю, рідню свою по духові прикликаю, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитно стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, аби змити ворогів наших з землі нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. Чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині, в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так! Дякую, боги, дякую, предки, дякую, роду, дякую. Слава роду, слава рідним богам.